Це питання підтримуємо. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались? Немає. Дякую, одноголосно. Дякую вам по першому питанню.
А друге питання.
По другому питанню про внесення змін, внесення доповнення додаток до рішення міської ради 30 листопада номер 997. А саме додати в план пункти 12, 13, 14.
Я хочу сказати, що в книжку пішло правильно, то просто у плані там не дописав.
Ну, з оцими виправленнями. І по 13 пункту
Да. Другий, третій. Ну, по 13, другий, третій квартал.
термін прийняття регуляторного акта ставимо другий, третій квартал. Так? В цілому із виправленнями.
Да.
Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались? Немає. Дякую, одноголосно. Рішення прийнято. Дякуємо по другому питанню. Третє питання про подання. Ага, тут ми перепеку чекаємо. Четверте питання. Ось ми нарешті підійшли. Тут уже четверте питання про досвід роботи органів самоорганізації населення. Доповідав щойно нам заступник голови Ковпаківської адміністрації.
Вивчення що вообще четверте питання.
Ні, правильно.
Ковпаківської адміністрації.
Значить, треба сказати, а ти просто жде.
Так, до нього вже питань не було, так, колеги? Чи у вас доповнення якісь? Немає.
Які пропозиції будуть, Владислав Леонідович, по досвід роботи, виходячи з щоденної практичної роботи?
Тут про досвід, да.
Якщо ви говорили про те, що органи самоорганізації потрібно розвивати, яким чином ви бачите цей розвиток?
Можно цей розвиток я бачу о том, что нужно благоустройству уделять внимание и на территории частного сектора, не только высотных систем наших.
Тобто адміністрація більше коштів на благоустрій виділяти.
Не більше. Я говорю, я вже в своїй доповіді, коли казав, я казав про те, що долю внимания, я не говорю, что особое внимание, а долю внимания уделять нужно. Хоть какое-то, но нужно. Потому что в некоторых местах у нас люди просто кричат караул, а их никто не слышит. И надежды на какое-то развитие органов самоорганизации населения практически у людей нет вдохновения на это. А само понятие орган самоорганизации населения, это исходит именно от людей, они самоорганизуются.
Підтримуючи цю вашу тезу, я хотів би сказати, що, напевно, найбільш оптимальним шляхом було б якраз був би той, коли розпорядником коштів був орган самоорганізації населення, будинковий вуличний квартальний комітет. А так, які б пропозиції не надавали вони, все одно ви виходите і ви приймаєте рішення про те, які заходи все одно потрібно здійснювати в межах наявних бюджетних коштів, тому що ви розпорядник по бюджетному кодексу.
Але ж ми але для того, щоб розпорядниками не були в
Їм треба ще й дивіться, даже це і бухгалтера треба їм, і как би ще оплачувати ці роботи.
Ну, это даже законодательство на сегодняшний день не позволяет рассматривать этот вопрос, поэтому, слава богу, что в этом году нашим депутатам выделили, в принципе, немалые
Почему? Позволяет закон орган самоорганизации, все четко расписано.
На
суммы денег, и за эти суммы денег, в принципе, охватили
Полностью юридические
без треба покривати, робити ці роботи.
определенный кусок работы, даже на территории частного сектора, и там и детские площадки, и освещение. Да, этих денег не хватает на ремонт дорог и на ликвидацию подтопления территории. В принципе, вы как депутаты знакомы, да, о том, что есть на сегодняшний день решение о ликвидации подтопления в городе Сумы, которое мертвым грузом лежит до сегодняшнего дня. А мы, как чиновники, ездим постоянно комиссионно, смотрим и фиксируем факты того, что происходит.
Ходим.
А это на сегодняшний день как раковая опухоль, она разрастается. С каждым годом она разрастается. И уже в последующих годах, когда можно было вырезать вот такую опухоль, нам придется вырезать вот такую и вкладывать в это деньги. В принципе, так.
Ну, я розумію, це питання більш глобальне для всього міста, і його, звичайно, потрібно вирішувати на рівні рад. Я говорю зараз про ті питання дрібні, якщо говорити про санітарію, про наведення належного санітарного стану, то щоб ці без вашої участі, щоб могли вирішувати органи самоорганізації населення.
Более-менее по санитарии, благодаря нашим органам, в принципе, на территории частного сектора, на 90% там порядок. Там порядок, это благодаря этим органам. То есть у нас органы работают. Но я говорю о том, что их нужно не просто смотреть, как они работают в тех рамках, которые мы создали на сегодняшний день, а о развитии.
Як? Яким чином розвивати?
Що від міської ради потрібно, щоб розвивати депутати?
Я опять говорю, что такое орган самоорганизации населения? Да? Это когда люди самоорганизовываются, они что-то хотят где-то сделать. Но, к примеру говорю, если город уделит внимание, даже тот самый там, 50% или сколько там, 80% на ремонт той или иной проезжей части, есть уже о чем разговаривать на собрании с людьми. Вы готовы со своей стороны, как орган самоорганизации населения, организоваться и сделать долевое участие в той или иных там мероприятиях? Или тот же самый город делает проезжую часть в этих же рамках, частный сектор, то есть территориальная громада наша за свій кошт робить, допустим, пешеходные дорожки, тротуары. То есть есть о чем разговаривать. Понятно, что у нас
Добре. А в нас є на сьогоднішній день якісь такі вже рішення органів самоорганізації населення, які по суті готові до таких кроків, що, наприклад, орган самоорганізації населення готовий зробити там якийсь благоустрій, покрасити паркани, отак масово вулицю, і просять від міської ради: зробіть нам шляхове покриття.
есть яркий пример этому микрорайон Тепличный.
Яркий пример. Они готовы участвовать в долевом участии, как по асфальтировке дороги, но, естественно, зная на сегодняшний день цены тонны асфальта, это не по зубам, понятно, нашим жителям.
Да.
Но какое-то долевое участие они готовы принять. Это я как просто маленький примерчик. Тепличный микрорайон. У нас там есть Артюх Владимир Борисович, глава квартального комитета, и они просят, естественно, сделать закольцовку воды. Вы знаете о том, что у нас была программа, да, Сергей Иванович? Водогин. Она выполнена у нас на маленький процент, и эта программа умерла на сегодняшний день. Ее закрыли. Но работа не доделана. И люди просят.
Ну, а люди готовы вкладывать деньги. Ну, люди готовы вкладывать деньги сами, да, там.
Что-что? Они готовы участвовать в этом. Не вкладывать, понятно, сделать,
Ну, собирать деньги, там что-то такое.
конечно, какое-то долевое участие не готовы принимать в этом направлении.
Вы можете подготовить
Но
А сколько там населения? Этот водогон?
Та это принципиально, мы же говорим.
сейчас на комиссии я не готов говорить, да, мы не готовы говорить каких-то там цифрах.
Ну, принципиально, ну, здесь про досвід роботи.
Конечно, треба
То есть я знаю о том, что у людей желание есть, мы неоднократно собирались в прошлых годах и пытались решить этот вопрос, но
Досвід роботи. Ну, на этом все и заканчивается.
вопрос мы не там.
вопрос? Можно? Вы можете подготовить, допустим, план мероприятий, где люди согласны с долевым участием выполнить какие-то работы для формирования бюджета на следующий год, чтобы это дело начать уже.
У Масик говорит. У Масик будет.
Это подать на депутатскую комиссию надо.
Да.
Я сейчас выйду.
Сделайте.
Какое долевое участие и какие виды работ.
Да, какое долевое участие и какие виды работ, да.
Сделаем.
Повністю по району.
Ну,
Ну, где люди
Где люди
Не
готовы?
готовы?
обязательно на 100% по району.
да, где люди готовы хоть хотя бы какое-то долевое участие.
Где есть, все равно же не везде хотят, верно?
Проблемні питання, скільки вони готові нести, яку долю і
Да.
И что надо сделать?
И сколько требуется затрат, чтобы это дело дальше смотреть уже как.
Сделаем.
ви зможете доповісти.
Алло.
Хорошо, тогда больше вопросов нет.
Не, на комиссии.
Так, у вас все?
Да.
Зарічна адміністрація буде нам щось сказати? Чи ні?
Ну, то я добавлю, в принципі. На території Зарічного району у нас дійствує 21 квартальний комітет. Усього у нас дворів 4461 одиниця і мешканців 17 тисяч.
Ну, не знаю, сейчас отдохнуть, потому что там вообще.
Робота ведеться у нас планово.
Алло.
Раз на місяць проводиться нарада з квартальними комітетами, там, де запрошуються всі представники наших організацій по життєзабезпеченню міста.
Да. Ну, я на комиссии, да. Слушай.
Тобто всі Підприємства, установи, організації, які потрібні для вирішення якихось загальних потреб. Ми запрошуємо сюди на наради, і депутатський склад запрошували, і вирішували питання на нарадах наших квартальних комітетах.
По закону не так. Сначала контракт, потом распоряжение.
Що ще хочу я додати? Що у нас на цей рік виноситься програма по організації діяльності голів квартальних комітетів приватного сектору по Зарічному та Паховському району.
Стало згода сторін.
Тобто ця програма вона у нас вийшла в общу програму комплексну по розвитку управління ЖКХ, і в цьому році ми будемо її
Устное соглашение. Сама суть.
готувати нову.
Сама суть контракта, да?
Тобто у нас є тут завдання по програмі, 10 завдань, по яким ми надаємо матеріальне заохочення квартальним комітетам, і ми будемо її робити і будемо просити, мабуть, більше коштів для підтримання голів квартальних комітетів, тому що, да, дійсно, у нас 47 тисяч виходить на весь рік по головам квартальних комітетів, це іменно це незначна сума, я думаю, і треба їм трохи матеріального заохочення більше робити, тому що я думаю, що потрібно цим людям. Люди, які роблять на головах квартальних комітетів, вони всі поважні люди, їх на кварталах всі розуміють, і вони в змозі вирішувати нас люди авторитетні і вирішують всі питання, які треба для мешканців. Але ряд є таких питань, які потрібні кошти, як вже сказав Владислав. Тобто, я думаю, що ті, що ви сказали, що треба нам зробити аналіз, то ми зробимо і надамо пропозиції комісії. У мене так все.
Немає питань членів комісії? Немає? Зауважень, доповнень немає. Так, ми вам дякуємо. Зараз прийде ще Андрій Геннадійович, ми проголосуємо, я думаю, це питання. Так? П'яте, шосте ми виключили, перенесли на наступну комісію. Так? <clears throat> Сьоме питання. Про хід виконання рішення міської ради 30 листопада 990-го. Значить, воно стоїть на контролі у нас, запрошена копія юридичного висновку до рішення міської ради. Ну, це питання, я так розумію, ніхто не готував, не вивчав. Є пропозиція перенести на наступне. Ну, ніхто його не вивчав, нікому не доручали.
На минулому засіданні комісії з цього питання звітувало правове управління.
Юридичний висновок.
Було, я так розумію, повторне протокольне доручення надання юридичного висновку. Копію юридичного висновку ми надали.
Надали.
Тому ми звітували минулого разу на засіданні комісії, і копія юридичного висновку є. В матеріалах перегляньте.
Ну, зараз не будемо вивчати, я думаю, зараз ніхто не буде цього вивчати. У вас наступне питання теж є, ми зараз вас швиденько відпустимо.
Добре.
Шановні колеги, є пропозиція сьоме питання на наступну комісію перенести, там вивчити це.